Вітаю, шановні! Ви на каналі Пекельна Психологія. З вами я, Поліна Степанова, психолог психоаналітичного напрямку. На своєму каналі я роблю психологічні розбіри відомих інтерв'ю. Все, що я говорю, це моя особиста думка і тільки припущення. І не тому, що я не маю освіти і верзу казна що. Кому цікаво, я залишу свою освіту в телеграм-каналі. Це тому, що я не маю морального права розбирати випадки клієнтів, які до мене не звертались. Але ми з вами прості смертні, і нам цікаво розбирати і вивчати мотиви відомих людей. Тому залишайтесь зі мною, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Сьогодні я б хотіла розібрати інтерв'ю Світлани Лободи. Але на цьому шляху мене спіткало багато-багато труднощів. Тому що коли я зробила огляд, використовуючи матеріали з інтерв'ю Світлани Лободи і Раміни, з'ясувало, що я не можу викласти це в YouTube в будь-якому форматі. Це одразу блокується. Справа в тому, що система блокує будь-яке зображення Світлани Лободи на екрані. Тому той випуск, що я зробила, де я розбирала конкретно те, що говорить Світлана, конкретно її вислови, і робила свою реакцію, в мене є цей випуск, ви його знайдете в опису в моєму телеграм-каналі. А сьогодні я вам пропоную дещо інший формат. Ми поговоримо без посилань, просто про особистість Світлани Лободи. І я приведу декілька своїх спостережень, які я вивела після перегляду інтерв'ю і взагалі, коли я спостерігала за цією особистістю. Тож дане відео буде містити два розділи. Одне ви бачите вже зараз, інше ви знайдете в мене в телеграмі за посиланням під відео. Головне питання, яке постало перед нами, чи вірити Світлані Лободі після її діяльності в Росії, чи можна їй все вибачити і почати спочатку. Я бачу тенденцію в суспільстві, що багато людей хоче повірити Світлані. І про це свідчить перегляд зараз цього відео, що присвячене Світлані. І якщо б можна зробити такий загальний висновок, як би я відносилась до Світлани, чи вірила б я їй, чи ні, то я би сказала, на жаль, ні. Хоча я дуже надихаюсь тим, наскільки вона творча і креативна людина. Але я їй вірити не хочу і не можу, тому що її дії, на мій суб'єктивний погляд, повністю ліцемірні.
Навіть якщо нею не керує нічого поганого, вона чомусь нас з вами тримає за дурнів і просто намагається нам казати те, що ми хочемо почути. А внутрішньо немає особливих змін, немає осмислення і немає висновків. Лицемірною людиною вважається та, чиї вчинки і поведінка не відповідають їх внутрішнім переконанням і цінностям. Лицемірство може бути проявом недостатньої самоповаги та небажанням бути справжнім із собою і з людьми. Саме цей момент є для мене цікавим, тому що Світлана себе позиціонує як дуже така масштабна людина. І, здавалось би, вона має приймати себе повністю і не боятися розкривати себе перед іншими, але, на жаль, коли в тебе такий масштаб особистостей, поряд з цим йде багато комплексів і невпевненості в собі. Давайте більш детально розберемо, що я можу сказати про особистість Світлани Лободи. Першим, що кидається в очі дуже сильно мені, це її суцільний контроль над всім. Її перфекціонізм, про який вона говорить сама і який дуже помітен у всіх її діях. Прагнення все контролювати вказує на емоційні і психологічні проблеми, такі як тривога, нестабільність, перфекціонізм. Людина начебто намагається себе захистити від усього несвідомого і того, що може їй загрожувати. Це говорить про несформоване відчуття безпеки в ранньому дитинстві. Також Світлана є перфекціоністом. Як формується оце ставлення до світу, що ти маєш бути ідеальним і твої дії мають бути досконалі? Як і все, що сформувало нас, має природу з дитинства. Це коли дитина не відчуває, що вона достатня сама по собі, що вона має здійснити деякі вчинки і на вищому рівні, щоб заслужити увагу від своїх батьків. Позиція, коли ви багато вимагаєте від себе, насправді дуже руйнуюча, тому що вона не збігається з реальним уявленням про себе. Є така поговірка «ідеальне ворог хорошого». Коли ви хочете все зробити ідеально, у вас є побоювання, що цього не станеться, і тоді є бажання завмерти і не робити зовсім нічого, щоб не витримувати цю тривогу від того, що щось вийде не ідеально. А насправді єдиний спосіб щось робити – це почати і терпіти свої невдачі. Ніколи не буде з першого разу ідеально, і це абсолютно нормально. Вміти витримувати тривогу, не намагаючись від неї втекти. Тому відмовляйтесь від перфекціонізму. Це не про якісь високі стандарти, це невротичний стан, де ви ніколи не можете бути достатнім.
Наступне, що я помітила за Світланою, це інфантильність. Вона нерідко про себе говорить як про маленьку дівчинку і свої вчинки виправдовує тим, що вона нічого не розуміла. Інфантилізм з'являється в людини, як правило, коли вона попадає в стресову ситуацію. Її психіка деградує до ранішніх форм реагування, і вона повертається на вік, де вона почувала себе в безпеці. Це абсолютно нормальна захисна реакція психіки, я думаю, кожен з вас це може за собою спостерігати. Але якщо інфантилізація у вас є вашим супутником по життю, то це може говорити про депресивні та тривожні розлади. І це достатньо серйозно, тому що в цей момент людина не може адекватно оцінити свої можливості і опиратися на себе. Тому якщо ви відчуваєте, що ви дуже часто маленька дівчинка або маленький хлопчик, крокуйте в терапію, вам поможуть. Також, коли ми говоримо про Світлану Лободу, ми не можемо не помітити, наскільки вона нарцисична. І це абсолютно нормально, враховуючи, що вона знайшла своє втілення в шоу-бізнесі, де, в принципі, переважно всі нарцисичні. Тому що шоу-бізнес – це галузь, де велику роль відіграє зовнішність, образ, привабливість. Нарцисичні люди можуть відчувати, що це ідеальне місце для того, щоб продемонструвати свою індивідуальність і привабливість. І саме нарцисичний компонент дозволяє багато часу приділяти тому, щоб розвивати свою кар'єру і впевнено крокувати до своєї мети. Однак я не стверджую, що всі люди в шоу-бізнесі є нарцисичними. Ми знаємо багато прикладів дуже талановитих людей, які дуже не полюбляють до себе уваги. Але коли ми говоримо про Світлану Лободу, в цьому немає ніяких сумнівів. Ще один важливий елемент проявлення Світлани Лободи в суспільстві – це благодійність. Саме в цьому інтерв'ю присвячено багато. Ramina ходила і знімала всі діалоги, що саме Світлана обіцяє. На початку війни я пам'ятаю, як то не було нічого, ніяких коментів, а потім почались відео про те, як Світлана ходить, демонстративно купляє якісь речі людям постраждалим і допомагає, як вона дарує автівки, і про це говорять її колеги. І сама вона каже, що вона не може не займатися благодійністю. Давайте розглянемо, які можуть бути психологічні причини, якщо людина займається благодійністю. Перше, це, звісно, емпатія, бажання допомогти. Особливо, якщо в нас є травмуючий досвід, якась дитяча травма або переживання, страх втрати. Тому коли ми бачимо, що хтось переживає складні моменти, ми емоційно підключаємося і дуже хочемо за рахунок того, що ми допомагаємо, самим відчути себе легше. Наступна причина зайнятися благодійністю – це релігійні або духовні переконання. Це така потреба відплатити Богу і внести свій внесок в розвиток людства.
Думаю, це не про Світлану. Наступна причина зайнятися благодійністю – це визнання і подяка. От тут ми вже підбираємося до причин Світлани, тому що саме свою благодійну роботу вона робить зараз дуже демонстративно. І останній компонент – це соціальний тиск. В деяких випадках люди можуть почувати соціальний тиск і потребу увійти в спільноту і прийняти її цінності. Заняття благодійністю може бути способом відповісти на соціальний тиск. Угу. Ну, давайте разом поміркуємо, чи може це бути про Світлану, чи є на неї якийсь зараз великий соціальний тиск, який їй треба виправдовувати. Це хай залишиться на ваші міркування. Такий невеличкий випуск був сьогодні. Нагадую, що головне відео, де я розбираю шматки Світлани, ви знайдете в описі під моїм відео, в моєму телеграм-каналі. Дуже скоро вийде нове відео, залишайтесь зі мною. І я всім нам бажаю миру і перемоги. До зустрічі!